Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний AGM акумулятор від компанії VARTA, серія Silver Dynamic, модель 570 901 076. Акумулятор ємністю 70 Ах, пусковий струм 760 А, напруга 12 вольт. В даному випадку це у нас європеєць. Виготовлено акумулятор в Німеччині. Європейць чому є азіати, є європейці. Європейці у нас йдуть клеми в рівень з верхньою кришкою. Акумулятор не обслуговуємий, не має доступу до банок. З правим плюсом визначається полярність з правим або лівим, яким чином потрібно розвернути до себе акумулятор клемами ближче до себе, і з якої сторони плюс, така і полярність. В даному випадку у нас плюс справа. Давайте заміряємо його розміри. Довжина 278 мм, ширина 175 мм, висота 190 мм. Також нагадую, що у нас на постійній основі проходить акція. Можна при купівлі акумулятора здати старий вживаний акумулятор і отримати знижку на новий. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.